А ти що виглядаєш? Ще рано. Чекай. Поки є сонечко, думаю, засніму. Покажу своїх свої квіточки. А це, дивіться, які постійно квітне. Маріночка, дякую, він постійно квітне. Кракозябрики. А он ще один квітконосик. Красавчик. А це з грудня минулого року квітне. Ось новий. Що в мене ще є? Там ще поки нема. Чи там щось було, не пам'ятаю, але не квітне поки. І фіалочка тут у мене ще стоїть. Зараз переставлю. Подливаю водичку і підживлюю таким добривом, якщо комусь цікаво. Містер Цвіт, орхідея. Ну, як бачите, всі листочки відкормлені, доглянуті. Всього вистачає. Принеси. Де нашийничок? Ай, молодець яка. Молодець, гуляти хочеш. Яка чудова погода. Супер. Сонечко. Пошли. Кузька.
По ялинці все ок. Пожовтіння зупинилося. Мабуть, це Тетяна була права, це хвоєпад. Все добре. Ну, на всяк випадок я її, звичайно, обробила. Всім, всім, чим можна було, ви бачили. Такі вже бруньки, це заклала магнолія. Це квіткові будуть бруньки. Вже модрина осипається. До речі, тут так прикольно оця ялиночка получилась, вона якось трохи воспряла. Така вона була вже поганенька, це трошки воспряла. Такі молоденькі якісь, живенькі, тугенькі. Рисі, кізіл теж вже, мабуть, це квіткові бруньки заклав. Що мені потрібно зробити? Я хочу якось пригнути до землі гортензію широколисну, мабуть, так. І пора вже, мабуть, вкривати. Хоча треба подивитись прогноз, який у нас там. Так, пташки поїли, треба підгодувати трохи. Сходимо, подивимось, що у нас тут. Остання квітка. Іден Роуз. П'єр де Ронсар. Не знаю, обрізати троянди чи не обрізати троянди. Ці я трохи обрізала. Три кущі, щось так зовсім не трохи. І цю, мабуть, не буду. Нема чого й робити, в принципі.
Тут, бачите, тут стільки сонця, а все одно ялинка сюди наклоняється, нахиляється. Зараз подивимось з вами. Так, Рисі, сюди не йди, будь ласочка, я сама. Подивимося. Ха, мускарі он повним ходом повилазили. Еріка. Яка гарнюня. Дощики були. Ой, чуть не наступила. А це е, ці, як вони, цикламен садовий. Один і другий. Трохи барбаріс підстригла кулькою. Ку-ку, Ресі, що тут шукаєш? Що ти тут шукаєш? Салати ще є. Я вже її обрізала. Робила салат з яйцем і огірком. Свіжим, зі сметаною. Дуже смачно. Можна листячка позагрібати. Це так, щоб щось зробити. Бо такого щось глобального нічого не хочеться робити. Прям зовсім нічого не хочеться робити. А, зараз подивимось, як чан підкрасився, підфарбувала я. Ага, ну, весною валіком закатаємо, де все перефарбуємо однотонно. Вже не буде залисень. Ресі. Мінус три було сьогодні вночі. Ти теж такі хочеш? Конечно. Для пташечка, щоб вони не змерзли і не померли. Бачиш? Пташка.
Що таке? Помощник. Ще одне яблуко. Тільки його трошки погриз хтось. Останнє яблуня вже сипається.
Бачите, все обрізала. Гарнюні такі охайні стоять. Десь обрізала над другою брунькою, десь на раз, два, на третю. Ще навесні все підкоригую. Ще, ну, воно нормально зимує, тут проблем немає. Скільки років я її вже як обрізаю, так всі бруньки і просинаються, тому я не хвилююся. Тут такий затишок, мабуть. Так, ну що, одна тачка є. Сергій прийде. Винесем. І друга тачка є. Ще, може, трохи листя позагрібаю, але вже якось і не хочеться, вже так похолодало. Мої хризантемки вже похолодало.
Що з цим гібіскусом робити? Він мені щось не подобається. Я б, я б його якось сформувала по-іншому. Треба подивитись, як, як можна. Ці ще залишила. Хочу потім їх зрізати і трошки прикрити оцю гортензію. Я вже сьогодні трішки прикрила. І там, де у мене, ну, грядки, клумби, не знаю як. Я не прибираю листячки, тільки на газоні, щоб не запрівала. Так, що, поїли? Виїли все підчистую. Все. Краса. А ще дивіться, поки поставила вазу, не знаю. Ще щось сюди додам, якщо щось знайду. Може, якусь хвойну гілочку поставлю. Хай поки так буде.